Меморандум про співпрацю підписали молодіжні ради при Тячівській міській раді та Удачненській селищній військовій адміністрації, що в Донецькій області. Це вже третій меморандум. Перший підписали у дві тисячі двадцять першому році з молодіжною радою із міста Буча. Другий Тячівська міська рада підписала минулоріч із молодіжною радою при Закарпатській ОВА.
Ми любимо дуже багато чого планувати, і, дай Боже, це все втілюється. Ось зараз у нас у планах це запуск нашого ютуб-каналу. Хочемо записати такі певні підкасти, які будуть розповідати про молодіжну раду, що це таке і, так би мовити, з чим це їдять. От, але з останнього у нас новинка – це те, що ми підписали меморандум саме з молодіжною радою Удачненської сільської військової адміністрації. Ми познайомилися з пані Анастасією на якомусь форумі, вже не згадаю, який це був форум, це було в Києві. І в нас зав'язалися такі певні дружні стосунки, і ми якось вирішили, можливо, якось це можна перетворити в співпрацю. І я вірю, що те, що твориться саме через такі дружні стосунки, воно має таке, знаєте, ну, правильне майбутнє, яке творить нашу таку спільну українську молодіжну політику. І якось це закрутилося. Ми, звісно, провели голосування нашими молодіжними радами, вони в себе, ми в себе. І, власне, прийняли таке рішення щодо того, щоб підписати цей меморандум.
Цей документ закріплює спільні наміри – розвивати партнерство, підтримувати молодіжні ініціативи та спільно працювати задля розвитку молоді громад, каже Марія Мандзюк.
Зібралися саме в Києві, тому що це, ну, центр нашої України, і це більше показує те, що Захід і Схід, що вони є об'єднаними. Поки що ми пройшли цей перший етап підписання. Далі у нас у планах це більше проговорити, напланувати певні якісь, можливо, проекти проведемо разом або якісь форуми. Тобто зараз ми на етапі планування того, як ми перетворимо оцей документ уже в реальну діяльність.
Підписання меморандуму відкриває для молодіжних рад нові перспективи та підтримку у реалізації молодіжних ініціатив. Міжрегіональне партнерство відкриває нову сторінку у співпраці молодіжних рад. Як розповіли у Тячівській молодіжній раді, вже мають ідеї проєктів, які планують втілити у майбутньому. Це, зокрема, культурний обмін, навчання, лекції та організація спільних проєктів. Серед проєктів, які планують спільно реалізувати, проведення форумів, навчань та культурних заходів. Мають на меті обмінятися досвідом та співпрацювати у напрямку молодіжної політики.
Перше, що ми віримо, це те, що, розумієте, Захід і Схід, вони в такі часи викликів, які ми маємо зараз сьогодні, вони найбільш, знаєте, об'єднують нас, і ми хочемо, можливо, затягнути якийсь цікавий проектик, щоб реалізувати і надалі адвокувати молодіжну політику. Поки що ми думали про те, щоб провести якесь спільне навчання, бо у мене вже є досвід того, що я проводила тренінг для них, власне, особисто. Зараз у нас такий має бути культурний обмін, щоб вони для нас щось провели такого цікавого.
Тільки через об'єднання зусиль молодь може творити сильне та відповідальне суспільство, кажуть у Тячівській молодіжній раді. Тож надалі будуть працювати задля втілення планів у реальність та покращення своїх громад.